Українці, українки, вдячні кожному захиснику, кожній захисниці, який продовжує боронити нашу державу, який продовжує повертати український лад на українські землі, тимчасово окуповані. Ми віримо в те, що референдум їм все одно не вдасться провернути, провести, тому що як можна провести референдум в умовах військових дій? Тобто сьогодні ви визнаєте своїми територіями українську, українську землю, а на завтра, на ранок вже ходять українські офіцери і стверджують, що референдум був незаконним. От як ви таке собі уявляєте? Ну, хто я знає, у них своя правда. Вони живуть в повній, в повній брехні, вони за своє життя, їхня влада російська, кацапська, рашистська, рашистська влада за все життя не сказала ні слова правди. Все життя живуть в тотальній брехні. Дітей, людей виховують у тотальній брехні. Тобто все засноване на брехні. Просто немає нічого святого, немає нікого святого, є тільки та правда, яку вони визнають, що вони воюють з НАТО, а не з Україною. Вже нарешті їм дійшло, нарешті їм дійшло, що вони на-, насправді і с-, і завжди стверджували, що вони воюють з НАТО, а не з Україною. Україна їм не потрібна. Хоча те, що Україна суверенна держава, те, що Україна має європейський напрямок, те, що Україна має той напрямок, який обвалює усі розуміння, усе правління Путіна. Україна – це європейська держава, є право вибору, право голосу, і цей голос все ж таки, врешті-решт, щось зважає. Тобто він має, має вагу для того, щоб, для того, щоб управляти країною, керувати країною. Народ має силу. Сила є в народа. І якщо щось народу не подобається, народ бере і змінює це. А в Росії все навпаки. Там все вирішує володар. Ми біля володаря будемо стояти на колінах, І казати, що він правий. Навіть знати, що він не правий, якщо є таке, є такі освічені трішки люди, але все одно будуть стояти на колінах і казати, що ще мій генерал. Тобто вони готові віддати своє життя за тотальну брехню. І це дуже, дуже, дуже засмучує. Навіть Ч В К вагнерівці агітують там, агітують там спецпризначенців, беруть спецпризначенці тих, хто відбував своє покарання за наджорстокі, наджорстокі вбивства, найжорстокіші злочини. І дивився я виступ, не пам'ятаю, як його прізвище, як він агітував. <clears throat> Агітував зеків у, у, у тюрмі. Ну, це виглядає дуже жалюгідно. Да, це дуже потужний виступ, да, це дуже така потужна промова. Навіть мене деякий факт насмішив, що їх захоронять, тих, хто загинуть, захоронять на Алеї Слави, десь там в Росії. Як їх, або їх там захоронять, де вони вкажуть своє якесь там е, <sighs> заповіт, де вони в заповіті вкажуть адресу, там їх по тій адресі заховають. Тобто, я думаю, що там люди просто, ну, просто аби вийти з місць обмеження волі, просто підуть і на Україну будуть, будуть битися до останнього подиху. Це виглядає смішно, але з одного, з одного боку це смішно, да, а з іншого боку не дуже, не дуже смішно. Тому що там дуже багато людей, які готові просто прийти сюди і робити безчинства. Хоча там і стверджує цей вагнерівець, вагнерівець стверджує, що ніякого гвалтування, там ніякого мародерства, ніякого розвертання назад, ніякого здавання в полон, а просто йдете нищити. Але я думаю, там люди давно вже, давно вже забули, що таке нормальне життя, що таке нормальне буття. І вони, якщо дійдуть сюди, якщо таке відбудеться, то тут просто, ну, очікується, ну, очікується те, що, те, що дійсно тут відбувалося і відбувається, що на окупованих територіях тільки все руйнується, що на окупованих територіях все розкрадається, на окупованих територіях гвалтуються жінки, діти. Там неважливо, хлопчики, дівчата, просто всіх гвалтують у, у батьків, у батьків на очах, або батьків гвалтують у дітей на очах. Тобто людей ламають. Я уявляю, як ці люди виростуть, діти, дай Бог, дай Бог, що вони зможуть вирости. Вони просто ж, ну, випалять вашу землю, випалять, випалять Росію повністю за те, що за одного якогось брудного покидька просто вся нація буде знищена нашими супергероями, які працюють задля перемоги нашої держави. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя, захищаючи нашу державу. Вічна слава кожному і кожній, хто продовжує боронити нашу державу, і слава Україні!